Вони ввели піца, там запрос на застосунок по піці, і тут все вийшло. Закриваю канал Ліза про дизайн, бо який в цьому вже сенс? За що я от реально хвилююсь, це за початківців. А якщо краще, я би рада, десь насправді новачки, можливо, навіть з цього виграють. Зараз майже 9 година, я намагалась вже закінчувати роботу, відпочивати, але я розумію, що ви, скоріш за все, подивилися всі відоси стосовно оновлення Фігми, побачили Figma AI, та справді налякані стосовно того, чи замінить Figma AI взагалі дизайн. Зараз ми про це з вами поговоримо. До речі, планувався зовсім інший відос, він вже стоїть на відкладений таймер Q&A, дуже щирий, дуже класний, але я вирішила зараз після роботи зняти, швидко змонтажити, щоб все ж таки підняти таку важливу тему, бо, можливо, ці наступні відоси і не будуть потрібні. Всі ми бачили AI, який заміняє Figma AI, там, де по промпту буде робитися дизайн. Ну, це таке, напевно, найбільше, що вас настрашило. Я думаю, що там переклади на інші мови – це такий, знаєте, лайтова історія. Але давайте все ж таки зробимо сьогодні натиск конкретно на Figma AI по промпту. Дійсно, ми бачили всі, як вони ввели піца, там запрос на застосунок по піці, і тут все вийшло. І здавалося б, навіщо дизайнери, навіщо це вивчати, і все, у нас немає далі ніякої перспективи. Дивіться, що я спочатку відчула, коли це побачила. Зараз дуже багато спілкуюся взагалі з людьми зі сфери AI, дуже багато аналізую цю сферу, бачу, скажімо так, моя робота зараз полягає на тому, щоб аналізувати, як люди використовують AI. Напевно, через це я не відчула насправді нічого, окрім закриваю канал Ліза про дизайн, бо який в цьому вже сенс? Ні, насправді, дивіться, по-перше, що я хочу зазначити. Я дійсно вважаю, що Figma AI замінить дизайнерів, які не використовують Figma AI. Зараз поясню детальніше. Дійсно, якщо ви будете, знаєте, закриватися від цих технологій і якби не звертати на них увагу і не користуватися, вас дійсно замінять, тому що, ну, ми не можемо якби відмінити факт того, що технології розвиваються зараз дуже швидко, і ми нічого з цим зробити не можемо. Більше того, насправді, AI дуже сильно допоможе в нашій роботі, як мені здається. Скажу вам чесно, зараз помітила, мало хто це обговорював, зараз в коментарях помітила, що Figma AI робить, там така штука, не всі її помітили, але Figma запрошує доступ, він якби по дефолту там є, що ви дозволяєте ваші роботи аналізувати Figma для того, щоб тренувати їх AI. Люди Більшість людей, я от, знаєте, почитала анонімні ресурси англійською, такі як Reddit, подивитися, що люди дійсно думають на цю тему, і їх обурило те, що Figma якби зробила таку конференцію, все весело, все класно, а по факту більшість з них в шоці, що мало того, що вони платять, вони ще й дають безкоштовно свою роботу на аналіз, щоб Figma більше заробляла. Тому більшість людей обурені, є інструкція, як це відключити. Тут я також зараз вам показую, щоб ви мали якби можливість це відключити, якщо ви не хочете, щоб Figma аналізувала ваші дизайни. Я думаю, що на моєму етапі дизайну Figma вже багато що мені спростить. Я маю надію, я не знаю, це в найкращому випадку, якщо не ускладнить, тому що все ж таки навіть Figma AI зі слайдами, я от пробувала користуватися, ну, багато що треба було робити все ж таки вручну, і мене не влаштовувало, як воно працювало у мене на практиці, коли мені треба було робити слайди, якщо ми порівнюємо з тим, що було запрезентоване. Але закладаємо, що це розвивається, що це працює краще і все супер. Все ж таки, чи замінить це AI? Я не думаю. Чому? Бо зараз проводжу дуже багато аналізів, і от стосовно люди мають вже безліч AI тулів, які можуть замінити що завгодно. Навіть давайте візьмемо базово ChatGPT, копірайтинг. Здавалося б, навіщо нам копірайтинг, якщо ChatGPT вже є, такої професії вже не має існувати. Ну, я насамперед зараз, наприклад, мала з цим проблему, бо ChatGPT робиться дуже таким поверховим, і мені треба було, і це була для мене проблема, і мені треба було шукати стартап, який, власне, робить текст більш таким, типу, людським. Вибачте, що світло падає, треба терміново зняти, вам розповісти. І навіть людям, щоб змінити свій процес, от, наприклад, існують low-code тули, да, там, де можна робити, на low-code тулах вже можна робити не тільки веб-сайти, вже можна робити повноцінні застосунки, але розробники далі заробляють, існують і так далі. Просто тому, що все не так. Страх може трошки замилити очі і не бачити те, що дійсно існує. Так, дійсно з'явився новий ринок low-code девелопери. Да? Але це не відбувається отак. То що я вам хочу сказати, за що я от реально хвилююсь, це за початківців, а це, знаєте, за що? От я розумію, якщо AI буде робити, він забере частину, з одної сторони, здається, що початківці будуть набагато швидше розвиватися в дизайні, ніж там я коли була, тому що дуже багато функцій, я так розумію, будуть замінятися. Мені там і prototyping автоматизований, і naming layer ів, там, да, слоїв автоматизований буде, і, напевно, вже auto layout, там все буде автоматизовано, і, здавалося би, їм не так треба буде фокусуватися, витрачати час на технічні навички і на якийсь UI, бо за них це буде робити Власне, AI, але от мене що лякає, що чи буде ця проблема чи ні, я не знаю, але дивіться, наприклад, AI дав дизайн, я, до речі, хочу це зробити, тому підписуйтесь, щоб не пропустити, і проаналізувати, класно чи якісно він зі сторони UX, я візьму якийсь такий застосунок там, або щось, що я дійсно робила і що на щось витрачала дуже багато часу, щоб дійсно це порівняти і перевірю, наскільки я помічу якісь помилки, базуючись на моєму досвіді. І от я за що переживаю, щоб новачки не забували про якісь люди все одно користуються по готовим, скажімо так, паттернам. І от мені здається, дуже важливо розуміти цей фундамент, да, з чого складається застосунок, і якщо AI буде це на себе забирати, це все одно важливо розуміти, чому це тут, чому це тут, а не тут. Щоб в випадку помилки або в цілому, щоб навіть коли вам треба буде допрацьовувати, вже базуючись на свої знання, на свої своїм клієнтам і так далі, щоб ви розуміли, яка є база. От я от насправді би замість того, щоб хвилюватися за те, забере, чи це забере у мене професію, чи не буде дизайнерів, сфокусувалася би краще на цьому, бо це насправді дуже і дуже і дуже і дуже важливо. Наступне, що я хочу дуже важливу річ сказати стосовно цього, реально не панікуйте, тому що з часом все стане на свої місця. Ми навіть можемо бачити, як ChatGPT, наприклад, скільки було страху, коли він тільки з'явився. Це все ринок, він з часом пристосовується до реалій, як і ви до нього. На що краще я би радила замість страху зараз, це сфокусуватися, що я можу для цього зробити. І насправді, що ми можемо для цього зробити? Перше, це все ж таки сфокусуватися і дійсно розвивати софт-скіли, бо вам треба буде все одно проводити юзер-інтерв'ю, спілкуватися з людьми, аналізувати, яка ваша аудиторія, що вони люблять, що їм не подобається, якісь там пріоритизувати фічі. І от в цю сторону вам це все треба в собі розвивати. Наступне, UX. От UX – це мене от Q&A, який мусив вийти і вийде наступним, тому підписуйтесь обов'язково. Там є питання, чи UX, чи UI. І от UX пріоритизовано, і в його дійсно я би також пріоритизувала. Закони UX-дизайну, бо вони побудовані на психології. Хто хоче, можете це робити у мене на Patreon. За підписку у вас там одразу 200, більше 200 з чимось матеріалів, там всі мої знання такі і робочі, які з клієнтами спілкуюсь, тому що хочете у мене, хочете не у мене, суть не в цьому. Це знання, які вам будуть зараз потрібні, тому що Цим ви будете коригувати AI, ви будете допрацьовувати AI. Тобто зараз треба буде дійсно, не можна залишатися навіть в базовому функціоналі не можна залишатися. Я зараз дивилася відео і ну, новий їх UI, да, фігми, він абсолютно інший, і його треба. Те, що я проходила на воркшопі, вже не буде актуальне взагалі. І мені треба буде зараз звикати заново до іншої фігми, розумієте? І тобто настільки динамічно в цьому плані професія, десь насправді новачки, можливо, навіть з цього виграють, тому що ви зараз будете більше фокусуватися і ваші звички будуть побудовані, знаєте, не як там, ой, я звик, оце як мову вчити, коли ти там, не знаю, ну, не знаю, чи коректне це порівняння, неправильно вивчав, а зараз ви вже правильно вивчаєте там, да, і воно набагато краще лягає, ніж виправляти помилки, тому, можливо, у новачків, оце дуже, от мені дуже цікаво з перспективи, як це буде впливати на дизайнерів, а не замінить це чи ні, тому що мені здається, що це так не працює. У нас тоді, насправді, буде, я не знаю, будуть з'являтися, напевно, якісь інші вид дизайнерів, тому що якщо застосунки будуть робитися так просто і легко, їх буде просто величезна частина, бо якщо ви не знали, застосунки взагалі дуже дорогі. І це також одна з причин, чому їх, скажімо так, якщо у когось хтось зробив свій застосунок, це дуже так, знаєте, круто, це класно, це круте досягнення. Але будуть з'являтися якісь нові професії, і можливо, новачки навпаки будуть від цього навіть вигравати, бо ви будете з нуля фокусуватися на речах. Якщо у вас буде там ота база, да, я все ж таки вірю, що вона є потрібною, але ви будете з самого початку вивчати дизайн вже по-іншому, не так, як ті, хто були до, і, можливо, ви їх навіть будете швидше переростати, тому що ви будете сфокусовані, ваш мозок буде мати набагато інші навички. Тому я раджу вам не стояти проти течії, скажімо так, а входити в неї, вивчати, покращувати UX-навички, не боятися, не вірити всьому, що показують, тому що це так просто банально не працює. І замість того, щоб, от такий, ось, знаєте, важливий підсумок, замість того, щоб боятися і зупинятися, вивчати це і бути в цьому класнішим, і у вас буде через це, ви будете кращим дизайнером, ніж ваші там, ну, навіть не знаю, конкуренти, навіть з більшим досвідом, бо вони якось, знаєте, зараз дуже багато, напевно, хтось за, ну, знаєте, дуже складно реально змінити звички. І ви зможете на цьому насправді зіграти. Дивіться на все через критичне мислення, все не так плоско і не так просто, як воно б здавалося. І не забувайте підписуватись, бо далі ми будемо його тестувати. З вами була я, ваша Ліза. Запрошую також до мого інстаграм, де кожен день туторіали по дизайну.